Ще одна повчальна історія. Насправді найлегше в бізнесі – це робити, а найважче – думати. Бо що таке робити? Це все зрозуміло. Відповісти, написати, спланувати. Такі маленькі дрібниці, які завжди дають розуміння, я рухаюсь, рухаюся в тому напрямку, який було визначено. А от який той напрямок, який було визначено, оце найважче. Думати, визначати, приймати рішення, ризикувати – це найважче, що є в бізнесі. Тільки ти вирішуєш, куди йти, і тільки тобі по горбу прилітає за те рішення. А ні, не тільки тобі. Людям, за яких ти відповідаєш, які є твоєю командою. Оця здатність ризикувати, приймати рішення і нести відповідальність за себе і за інших визначає, чи буде твій бізнес, ну або чи завалиться він. Так от, я свідомо почала виділяти час на подумать. А ще я визначила для себе частину людей в команді, об яких я можу подумати, тому що інакше бізнес розсипеться. Та й таке.